Частина колони сформувалась у селище Веселинове.
Починаємо ми з центра селища, нашого кільця, де багато людей, багато машин, щоб про нас багато бачили і говорили. Далі ми їдемо в селище Тімірязєво, селище Мартинівське, селище Прибужани. В Прибужанах ми доєднуємось до Вознесенської громади.
Тетяна чекає на свого зниклого чоловіка.
Я не знаю, живий він чи не живий, але все одно є надія, що він живий, що він може в полоні. Ми віримо, ми будемо його чекати. Ми з донею його чекаємо, родителі його чекаємо.
Зі світлиною сина на футболці до заходу долучилась Світлана.
Попали в полон 12 апреля 22 року. Їх засудили, наші хлопців засудили. І вони зараз знаходяться, ну, недалеко, можуть рідко, ну, получаємо якісь письма.
О 9-й, вшанувавши полеглих воїнів хвилиною мовчання, колона рушила в бік Вознесенська. В Прибужанах ще доєдналися учасники. О 10-й колона була вже біля міськради райцентру. На в'їзді в місто люди вишикувались з роздрукованими світлинами полонених та зниклих бійців.
Сьогодні ми продовжуємо боротьбу, чекаємо всіх захисників, які залишилися ще в полоні, безвісти зниклі, тому що вони боролися за нас, а ми сьогодні їхній голос тут і маємо боротися за них, не дивлячись ні на що.
Автопробіг та акція нагадування тривали понад 3 години. Поліція нарахувала понад 100 автомобілів та мотоциклів учасників автопробігу. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаївщина.